А в яку гру тоді Дональд Трамп грає з Україною? Як його зрозуміти? То у нас навіть ходять жарти, що то він наш найкращий друг, то взагалі не друг. Ви сказали гра. І на мою думку, важливо зрозуміти, що він грає за правилами, які українцям важко осягнути. У його світі поняття суверенітету не відіграє великої ролі. А для багатьох українців суверенітет є центральним. Yes. У нас є власна держава, і ми готові робити жертви заради неї. робити щось заради своєї держави. Це нормально. Суверенітет це не просто закони, не просто чорнило на папері. Суверенітет це спосіб існування у світі. На мій погляд, пан Трамп цього зовсім не розуміє. З його точки зору, майже все в житті зводиться до угоди. тому він по-справжньому не розуміє, чому українцям важлива Україна, так само як і чому американцям важлива Америка. Загалом він цього не розуміє. Для нього в житті майже все зводиться до грошей і території. Ви, мабуть, неодноразово чули, як він каже. І якби я міг просто посадити Путіна і Зеленського в одну кімнату, я б забезпечив мир. І причина, чому він так думає, полягає в тому, що він не усвідомлює для цих двох лідерів, війна означає щось більше ніж гроші. Та землю для Путіна це питання того, щоб його пам'ятали як великого російського лідера. Тощо, а для зеленського це питання представлення свого народу у той час, як Трамп вважає, що якщо двоє людей опиняються в одній кімнаті, достатньо просто пересунути купу грошей в той чи інший бік, щось купити, і все вирішено. І я боюся, що саме в цьому полягає основна проблема. Уявлення Трампа про грути і правила сильно відрізняються від реальної ситуації.